На Лиманський напрямок, про Сіверськ заговорили. Ми не знали, росіяни, наступаючи на півдні, на Покровському напрямку, готують відрізання Сіверського виступу. І тому на Лиманському напрямку активізації вони все намагаються прорвати оборону. Куп'янськ до цього ж теж причетний абсолютно, тому що це їм логістика, це рокадна дорога, залізниця треба. Ну і зрештою виходимо знову ж таки на Покровськ. Покровськ складна ситуація, але якщо вам хтось каже, що давайте от кинемо Покровськ, відступимо, бо за Покровськом треба стати на оборону Павлограда, ну, очевидно, бо втратимо людей. Очевидно, тоді спочатку треба кинути Константинівку і Дружків. Да? Тому що коли росіяни завершують ліквідацію Покровського вузла, то вони заходять у той 51-ї армії російської сапля в тил Добропілля, от, на північ від Добропілля, яку зараз Азов ліквідує і інші підрозділи. Це фальстарт тут їхнього наступу. Просто вони поспішили, вони пасть розтягнули на рибку більше, ніж можуть з'їсти, та 51-ша армія.